Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У стрічках соціальних мереж шириться нова тривожна новина. Нібито в одеських школах почали штрафувати батьків, якщо їхні діти говорять російською мовою на перервах. Повідомлення подають емоційно, з апеляцією до страхів та відчуття несправедливості. Так, ніби йдеться про вже ухвалене рішення, яке буцімто повсюдно застосовують у школах.
Насправді ця історія не має нічого спільного з реальністю, повідомляє проєкт з перевірки фактів VoxCheck. В Україні не існує жодних штрафів за спілкування дітей російською мовою у школах, зокрема під час перерв. Закон про мову не регулює сферу приватного спілкування, але є ще цікавий законопроєкт тринадцять нуль сімдесят два його номер, який згадують у дописах щодо використання мови в освітньому процесі. Він більш жорсткий, але парламент наразі не приступав до його розгляду. Втім, навіть цей законопроєкт не передбачає якихось фінансових санкцій.
Чому ж тоді фейки про мову з'являються знову і знову, і чому саме навколо Одеси? Які маніпулятивні маркери одразу видають вигадку, а головне, яку стратегічну мету переслідує Росія, поширюючи подібні наративи? Про це ми розпитали Андрія Пилипенка, аналітика громадської організації «Детектор Медіа». Отож, саме Одещина прикула увагу пропагандистів. Саме там, за твердженнями пропагандистів, начебто штрафують батьків російськомовних школярів. Що в цій історії одразу має насторожити, пояснює фактчекер.
Загальна рекомендація, що має насторожити, коли ми бачимо будь-яку інформацію, треба звертати увагу на те, ким вона розповсюджується, в якій формі вона була опублікована. Якщо ми бачимо таку гучну заяву, що нібито батьків в Одесі вже почали штрафувати за те, що їхні діти говорять російською мовою в школах на перервах, зразу скажу, що це фейк, це неправда, це брехня. Що ми бачимо? Ми бачимо в першу чергу просто скриншоти з російських новинних джерел, або це анонімні телеграм-канали, які навіть на цих скриншотах пишуть про те, що в заголовку може бути вже штрафують, далі ми бачимо на рядок нижче, можуть почати штрафувати. Тобто, перше, це хто розповсюджує цю інформацію, це вже, так би мовити, червона ганчірка, це така лампочка має запалюватися у кожного користувача. А друге, це в якій формі це поширюється. Якщо ми не бачимо посилання на джерело, якщо ми бачимо просто якийсь скріншот, зазвичай де люди зараз читають новини? Найчастіше в телеграм-каналах, в соцмережах, це може бути Фейсбук, вам може хтось надіслати з друзів у Вайбері, переслати таку новину. Просто зверніть увагу навіть на саму форму. Якщо це не медіа, яке ви знаєте, яке ви довіряєте, якщо це не українське медіа, тим паче, а взагалі російське медіа, і це скріншот з якогось сайту, перепрошую, РІА Новості чи щось в такому дусі, або з анонімного телеграм-каналу, це вже викликає недовіру. І тим паче, навіть якщо ми по самій формі бачимо, що певне твердження спростовується в самому цьому твердженні. Тобто це вже виникає питання як про довіру до джерела цієї інформації, так і про достовірність такого твердження, що нібито когось за щось штрафують загалом. Якщо ж ми з точки зору українського законодавства це розберемо, то це теж абсолютна брехня. Український закон про вживання державної мови в навчальних закладах, в будь-яких державних закладах, він не говорить про те, що заборонено використовувати будь-яку мову, окрім української, в приватному спілкуванні. Тобто в коридорах чи в будь-якому приватному просторі ніхто не контролює, ніхто не дивиться, ніхто не штрафує, тим паче, якою мовою спілкуються діти. Тобто це просто брехня, це просто чергова вигадка.
Подібні фейки з'являються не випадково і регулярно відтворюють тему утисків російськомовних, у лапках, звісно, в Україні. Яку стратегічну мету переслідує Росія, поширюючи такі повідомлення саме про школи та дітей, говорить аналітик Андрій Пилипенко.
Це загальний такий наратив про те, що є утиски російськомовних. І шукають будь-який інформаційний привід, будь-яку зачіпку, як то кажуть, щоб просто поновити цей вкид, поновити цю тезу про те, що російськомовних переслідують в Україні, що ті, хто спілкується російською навіть в приватному просторі, я нагадаю, що в приватному середовищі можна в особистих розмовах будь-яку мову використовувати, українське законодавство ніяк це не забороняє і не регулює. Ні жоден орган, жоден чиновник за цим не спостерігає, як ви приватно спілкуєтеся. Ще раз повернуся до того, як цей фейк, як цей вкид розповсюджували. В деяких повідомленнях, які ми з колегами з детектора медіа бачили, це було з посиланням на місцевих жителів. Тобто це, по суті, розповсюдження чуток. Так само можна з посиланням на місцевих жителів написати, що вони вчора ввечері бачили ен ел о, або бачили, як висадилися марсіани біля Одеси, бо ще щось. Тобто це не надійне джерело інформації, це просто переказ чуток, і транслювати, і переказувати його – це на рівні просто анекдоту, щось такого кшталту. Якщо говорити про загальну тенденцію, то російська пропаганда, російські пропагандисти і через анонімні телеграм-канали, і через офіційні російські медіа, вони просто шукають будь-який привід. Він може бути вигаданий, він може бути реальний, він може бути створений штучним інтелектом, для того, щоб підтримати цей наратив, що російськомовних притісняють в Україні.
Маніпулятивні новини часто маскуються під інсайди, чутки від батьків або посилання на неіснуючі рішення влади. За якими ознаками користувач може швидко зрозуміти, що перед ним фейк і які базові кроки перевірки варто застосовувати у таких випадках, роз'яснює експерт громадської організації «Детектор Медіа».
Я не втомлюся повторювати, що медіаграмотність – це дуже важливо, що критичне сприйняття будь-якої інформації – це дуже важливо. Ми за день стільки читаємо новин, що ми вже просто втомлюємося перевіряти там кожне посилання, перевіряти достовірність кожного джерела інформації, бо ти читаєш там в п'яти різних соцмережах, і в Тіктоці, і в Вайбері тобі сусідка прислала якийсь лінк, і мама кинула картинку у Фейсбуці, і твій товариш по роботі надіслав щось в Телеграмі, і можна просто дуже легко заплутатися, що є правдою, що є брехнею. Але закликаю всіх зробити це зусилля і звернути увагу на те, чи взагалі є якесь джерело цієї інформації, що поширюється. У нас настільки зараз мало часу, настільки розсіяна увага, що люди дуже рідко читають далі, ніж заголовки. Тобто перші п'ять-шість слів заголовка, хтось X сказав про щось Y, і все. І ніхто навіть не дивиться далі. Але я все ж таки закликаю подивитися, що є джерелом цієї інформації, чи є взагалі банальне посилання на цю інформацію, чи це не чутка, чи це не вигадка, чи це не просто особиста думка, яка подається як щось надійне, як факт. Тобто ми зазвичай не відрізняємо думки, опінії від фактів. Оце дуже важливо, це дуже такий серйозний фактор в епоху соцмереж. Тому давайте повторимо ще раз, звертати увагу, хто говорить, і чи є джерело інформації, чи ви довіряєте цьому джерелу інформації. Якщо ми говоримо про поширення навіть в особистому листуванні в соцмережах, просто подивіться, чи це картинка, скріншот, чи там є якісь посилання, на які ви можете клікнути, перейти, подивитися, хто про це пише, чи про це пишуть так само хтось інший, не тільки це, ну, тобто не одне джерело подачі цієї новини. Якщо ми бачимо, що це анонімне джерело, якщо ми бачимо, що це російське медіа, просто скріншот з російського медіа, це дуже швидко дає нам зрозуміти, що ну навряд чи цій інформації можна довіряти. Тим паче, якщо відсутнє посилання. Якщо ж є посилання, ви принаймні можете витратити кілька зайвих секунд, перейти і подивитися, що це, хто це сказав, чи це переказ чиєїсь думки, чи це дійсно факт.
Ми слухали коментарі та поради Андрія Пилипенка, аналітика громадської організації «Детектор Медіа». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.